Вітаю, дітки! Я вас запрошую до казкового лісу. Бачиш ліс цей чарівний, загадковий, непростий. В нім чудес, казок багато, так чудово мандрувати. Скільки тут пригод нових! А хто живе у цьому лісі? Ми дізнаємося, коли розглянемо малюнок, дітки. Ану, малята, назвіть, хто на ній зображений. Вірно, ведмідь, снігурі, лисичка, зайчик, білочка. Усі вони живуть в лісі, і тому вони називаються дикими тваринами. Так, малята, давайте ми з вами розглянемо, хто де живе. Ведмідь в нас живе у берлозі. В теплій шубі він лежить, міцно зиму він всю спить. Прокинеться від сну, зустрічатиме весну. Подивіться, який він великий. А як же ричить ведмідь, малята. Ану, малята, поричіть. Молодці! А що ж їсть наш ведмідь? Вірно, ведмідь збирає мед, ягоди, гриби. Давайте ж тепер з вами, малята, поглянемо на лисицю. Норка лисоньки в землі, спить хитруща у теплі. Поруч з нею лисенята, два кумедних брата. Тільки сонечко зійде, на полювання їх веде. Давайте ж розглянемо лисицю, яка вона? Вона руденька, із довгим хвостом пухнастим. Харчується вона дрібними тваринками, яких впіймає. Тепер, малята, ми з вами розглянемо зайчика, яка ж в нього шубка? Вірно, вона біленька. У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще у зайчика є маленький хвостик. Коли він когось боїться, в нього вушка та хвостик тремтять. У зайчика ще є передні короткі лапки та задні довгі. Завдяки ним він дуже швидко бігає.
Давайте тепер ми з вами розглянемо білочку. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, в дуплі у соснячку? Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Малята, подивіться, у білочки руде, пухнасте хутро, довгий пухнастий хвостик, короткі лапка, гострі вушка. Давайте тепер з вами, малята, ми пограємо у гру та доберемо назви. Давайте ми з вами доберемо слова назви до слова ведмідь. Ведмедик, ведмежатко, ведмедиця. А тепер давайте доберемо слова назви до слова зайчик. Зайчиха, зайченя, зайчисько, зайчик. Малятка, ви в мене усі великі молодці. Ви дуже старалися. На цьому наше заняття і закінчується. Усім, малята, бувайте! До зустрічі!